Всі ракети попали в ціль, там просто філігранна точність.
Було знищено загалом 16 систем ППО.
Це вже друге попадання другої нашої ракети. Був Нептун з Москвою, зараз Грім-2.
Ми знищуємо десь 50-70 танків і 50-70 БМП БТРів.
Друзі, доброго дня! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні у нас щотижнева рубрика «Аналіз війни» і наразі 24-го тижня цієї війни разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Доброго вечора.
І, звісно, ми поговоримо про найголовніше, що було за цей тиждень. В першу чергу про те, що відбувалося у Криму. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки і отримуйте відео не тільки це, а й інші, які з'являються на нашому каналі. Отже, Крим. Така важливіша подія, можливо, вона взагалі в ряду таких важливих подій усієї війни, тому що вперше ми вдарили по окупованому Криму і достатньо успішно. Да? І от є, так, я би так згрупував декілька версій взагалі, що там сталося. Тобто, чим ми вдарили, тому що така конспірологія, да? Умовно патріотична версія, що ми вдарили чи з Нептуну переробленого, яким, ну, ми вразили Москву, да, крейсер Москва, чи з Сапсану Грім-2, який взагалі немає в нас офіційно на нашому, якби, да, у армії, чи це якби така геополітичні версії, що нам все ж таки якось таємно надали британці чи американці якісь там такі 200-кілометрові снаряди. А от, Денис, скажи, твоя думка, що все ж таки там відбулось, чи все-таки трошки покурили?
Ну, давайте з самого початку. Ситуація на цьому аеропорту.
Угу.
Це військовий аеропорт Саки. На ньому за 4 години до ситуації було 27 літаків. Це один Іл-76 і 13 Су-30 чи 12 Су-24. Після того, як відбулися вибухи, тобто там був точно один вибух і через 52 хвилини ще два вибухи, які зафіксували. Тобто там мінімум зони ураження біля місць, де було скупчення боєприпасів для літаків і так далі. Тобто після цього, коли спутник знімав, скільки втрати, тобто мінімум 8 літаків було пошкоджено або знищено, інші літаки, ну, не зрозуміло, але, скоріш за все, інші літаки, включає там гвинтокрили Мі-8, були пошкоджені. Якщо ми кажемо, які варіанти? Варіанти – це є система Грім-2, яку розробляли в Україні більше там 10 років. Вона може стріляти на 280-500 кілометрів. Певні образці цієї техніки були передані і розроблялися для Саудівської Аравії як експортні, і один комплекс точно був в Україні. Є зроблений, але є аспекти, що там, скоріш за все, не було GPS-наведення, тому точність дуже важко коригувати.
Зроблений.
Але, можливо, за ці 6 місяців це зробили. А інший варіант – це що це Нептуни запускали, умовно кажучи, зі сторони моря, з літака і так далі. Третій варіант – це те, що працювали сили спеціальних операцій і, умовно кажучи, вони запустили безпілотники, які просто вдарили по цим складам, скупченням боєприпасів, і після цього все здетонували через певний момент.
Ну, да, ще є цей варіант, ага.
І частину літаків, скоріше все, росіяни відігнали. Тому, якщо казати про точну вірогідність, що відбулося, ми це до кінця війни навряд чи дізнаємося, тому що Генштаб каже, що хтось курив. І не буде, так, і не буде признавати, що там це наші Збройні сили це збили, але чомусь в статистику вони записали в цей день 9 знищених літаків.
Хтось курив. Ну, да, офіційна <laughs> версія Генштабу, хтось курив. Угу.
Тобто мінімум 8 – це з аеропорту Саки.
Угу.
І більш важливо те, що це, скажімо так, важкий удар по репутації Збройних сил Російської Федерації, безпосередньо по тому, як себе почувають пілоти Російської Федерації. Тому що коли знищують техніку на базі, коли там частина людей, які обслуговують базу, теж отримали поранення мінімум, тому що якщо подивимося зону ураження, то там десь на 600 метрів погоріли автівки, повбивали вікна і так далі.
Загинули.
Тобто це, ну, значний такий аспект для розуміння людей, які проживають в Криму, і для розуміння військових, які безпосередньо там ходили по цій базі і так далі. Тому що в цей же день було куріння, скажімо так, на Чонгарі, і там теж були певні вибухи, і там до лінії зіткнення там 150 кілометрів.
Угу.
І, відповідно, вони, війська Російської Федерації, не можуть почувати себе безпечно вже в цій зоні. І ситуація в Чонгарі, в Саках буде мати вплив на саме відношення російських військ до того, як їм вести бойові дії, до того, як вони будуть почуватися, коли виходять на завдання або коли сплять. Тому що, ну, це показова ситуація, показова спецоперація якихось людей, називаємо так.
Угу. Слушай, ну все ж таки, давай скажи, як ти вважаєш, ну, на твій погляд, все ж таки, що це було? Ну, так, просто зробимо прогноз, зрозуміло, що ми цього не знаємо, але так поспекулюємо.
Я гадаю, що або Грім-2, або Сили спеціальних операцій, тому що американці кажуть, що тут не було використання західної зброї.
Угу.
Угу. Ну так, звісно, так кажуть. І, ну, будемо сподіватися, що це дійсно дороблений цей Грім-2. Якщо це так, то це вже друге попадання другої нашої ракети. Був Нептун з Москвою, зараз Грім-2. Ну, це круто, що у нас таке є. Сподіваємось, їх буде більше. Добре, дивись, але є така важлива також в цьому історія, да? Ну, окей, це прилетіло або були сили спецоперації, але чомусь не спрацювало ПВО. Да? Ну, тому що насправді ці аеродроми, да, вони дуже захищені, про це всі експерти кажуть, ну, взагалі всі аеродроми, да, і російські тим більше. А там у нас приїхала ще одна іграшка, да, яка зараз почала впливати дуже сильно на хід війни, от буквально в цьому тижні. Розкажи про неї.
Ну, дивись, якщо ми кажемо про Саки, то там в радіусі 50 кілометрів є точно системи С-300. І вони працювали, не працювали, нам невідомо. Ми знаємо, що там була, скажімо так, станція розташування С-300, там місце зберігання і так далі. Якщо ми кажемо про Херсонську область, то за ось цей тиждень, 24-й, було знищено загалом 16 систем ППО протиповітряних. Тобто це один з найбільших показників за тиждень знищених систем. Тобто більше знищували тільки в перші 2 тижні війни. Тобто 16 – це дуже багато, тому що зазвичай на тиждень знищували 5-7 об'єктів таких.
Угу. Ну, в 3 рази більше, це дуже, да, багато.
Так, тобто, якщо кажемо, що нам доїхало, те, що, скажімо так, наполовину підтвердив Генеральний штаб і інші джерела, це безпосередньо система HARM, тобто система HARM AGM-88 – це безпосередньо система ракет, які стріляють проти радіолокаційних станцій. Тобто, відповідно, коли вони хочуть запеленгувати або визначити ракету, в них працює станція. І ось ця ракета визначає таку станцію і туди влучає.
Угу.
Тобто, відповідно, з високою вірогідністю ми запускали такі ракети з літаків. Дальність ураження десь 150 кілометрів. Відповідно, ми не залітаємо в зону дії там певних станцій протиповітряних і можемо їх знищувати. І це показує, що на Херсонській області ми знищили за тиждень дуже багато таких систем. Тобто, ну, те, що я казав, зараз наші літаки більш вільно можуть біля лінії зіткнення працювати.
Угу. Ну і судячи з усього, якщо вдарили ракетою в Криму, то також там вони працювали. Да? Тому що, ну, якби всі ракети попали в ціль, там просто філігранна точність, якби, ну, дивно дуже.
Ну, Або безпілотники, або ракети, тобто,
Ну, да навіть безпілотники, да. Ну, це круто. Слухай, давай тоді, що взагалі по Херсонському напрямку, ПВО ми збили, і, до речі, оця історія, вони нам більше допомагають, це для атаки, правильно, як ми розуміємо, чи як я розумію, якщо на Херсонському напрямку працюють ці нові ракети, це для контрнаступу чи все-таки для захисту?
ну, це більше для того, щоб ми могли вільно працювати авіацією.
Угу.
Тобто, відповідно, ну, ми більше напад, звичайно, тобто, але ми ж можемо, скажімо так, літаками знищувати певні колони, тобто, коли вони рухаються в бік фронту або біля фронту.
Ну, це вже, напевно, більше напад. Угу.
А якщо ми кажемо загалом про ситуацію за тиждень, то були чергові попадання в мости, тобто це Антонівське міст, це на дамбі Новій Каховці є там маленькі місточки через біля дамби, які ведуть там туди, то вони також зазнали уражень, не повністю знищені, звичайно, і також було ураження мосту через річку Інгулець.
Угу. Ага.
Відповідно, все це заважає логістиці, тобто воно мінімум значно сповільнішує всю логістику, і зараз вони швидко не можуть перекидати свої військові і боєприпаси, і їжу, і так далі. Тобто я нагадаю, що якщо плече постачання від лінії фронту до складу 120 кілометрів, це вже одна ходка машини за добу з урахуванням завантаження, розвантаження, доїзду туди-сюди. Тобто це досить повільно. А з урахуванням того, що зараз в Чонгарі там попали в інші аспекти, то зона, де вони можуть розташовувати склади, значно віддаляється від фронту.
Угу.
Відповідно, швидкість постачання зменшується. Якщо ми кажемо про загальну ситуацію, то в основному Херсонській, Запорізькій області за тиждень хімарсами і іншими системами було знищено більше 20 штабів, боєкомплектів, різноманітних систем. Тобто це, ну, непогано, скажімо так. Тому що зараз, якщо вперше в минулому місяці ми знищували великі склади, то зараз перейшли на більш малі, тому що великих не залишилося, скажімо так.
Непогано.
І це все допомагає мінімум на фронті, щоб вони не могли активно обстрілювати.
Слухай, але зараз, я так розумію, все ж таки машини можуть проїжджати по Антонівському мосту, по дамбі, да? Ну, тобто там не повністю перекритий рух, тобто то, що ти кажеш, просто великі, да, якісь, ну, там танки не можуть їхати.
По дамбі не можуть проїжджати, тому що вона не знищена.
Угу. Угу.
Там Ще є аспекти, що можна пригадати. Якщо ми кажемо про Антонівське місто, то там великі вантажі навряд чи будуть приїжджати, тому що всі хвилюються, що вони можуть просто обвалитися, умовно кажучи, під вагою 40 тонн, і там ніхто нікуди не вийде.
Ну, і взагалі ніхто нікуди не вийде.
І зараз, скоріше все, по Антонівському немає повідомлень, що вони їздять, скажімо так, там 20-тонниками або там танками, так, чимось подібним.
Угу. Ну, коротше, на легковушках це тільки тікати, сподіваємось. Да, ну, можливо, для цього і залишають їм простір, щоб ще подумали. А дивись, а там ще якась історія по Херсонському напрямку, що частина оцих перекидань з Криму да, залишилися по той берег, по лівий берег від Дніпра. Да, є така штука, чи нема, і чому, що там сталося?
Ну, дивись, тобто, якщо ми кажемо про кількість угруповань росіян, тобто загалом у них десь біля 100-110 БТГРів, які заведені на територію України.
Угу.
А якщо ми кажемо про кількість в Херсонській області, то це загалом біля 30. При цьому ще там 3 тижні тому було 12. Тобто вони десь 20 перекинули на одну сторону Дніпра і 10 на іншу. Тобто вони не поспішають заводити усі збройні сили, тому що або хвилюються, що ці збройні сили не зможуть вийти, або готуються, що треба тримати, скажімо так, оборону на іншому березі.
Угу. Оборону на лівому.
Тобто і тому не перекидають.
Угу.
Зазвичай вони так, скажімо так, так не діяли, на такій відстані не угруповували.
Ну, тобто на якомусь там тилу, чи в Мелітополі, чи де взагалі, в Глибокому, да, знаходяться.
Ну, ні, якщо ми кажемо, це ми казали про Херсонську область, якщо ми кажемо про Запорізький, там вони в Мелітополі, Токмаку завжди там групувалися, скажімо, на ці ділянки там десь скупчувалися і щось робили, і ми там їх накривали.
Ага. Ну, Запорізький, да. Ага.
Тобто.
Ну, добре. Окей, ну по Херсону зрозуміло, я так розумію, що там найближче, знову ж таки, тиждень-два ми чекаємо, що вони зроблять, тому що їх там потрохи знищують, на мости переїжджати вони не можуть, і що далі їм робити, або окопуватися, або йти в контрнаступ, ніхто, ну, якби, подивимось, що буде, да?
Ну так, я гадаю, що будемо дивитися по наступним тижням.
Ну, да.
Якщо ми кажемо про втрати, можемо про них поговорити.
Угу.
То ось якщо ми кажемо за 24 тиждень, за 24 тиждень вони в останні 2 дні трошки більше пішли в наступ танками і БТР, БМП.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо в кількості, то за останні 2 дні там вони кожного дня втрачали 14-15 танків на добу.
Ага.
В середньому, якщо дивитися за останні там 2 місяці, цей показник був 5-7 танків, тобто збільшило. І тому, якщо ця динаміка продовжиться, значить, вони там накопичили певні резерви і щось намагаються робити. Але це тільки останні 2 дні, і, можливо, у них бажання зникне, як зникало до цього, тобто останні 2 місяці.
А який це напрямок? Чи так важко сказати?
Ні, це загалом по лінії фронту, тобто і сказати, що там великі танкові колони, зараз такого немає, тому що, ну, бажаючих йти вперед на танках не так багато в росіян, щоб вони там зібрали 40 танків, 30 знищили, а 10 поїхали далі вперед, такого, ну, не відбувається.
Більше загалом. Ага. Угу. Ну, понятно. Ага, зрозуміло. А скажи, що там на Донецькому напрямку? Чи є якісь здвиги? Там була історія з пісками, з цим всім?
Дивись, ми маємо розуміти два аспекти.
Угу.
Коли ось лінії фронту, скільки де у них БТГРів. Тобто, якщо ми кажемо від Харкова до Ізюму і трошки нижче, там десь 25 БГТРів, а якщо ми кажемо в Донецькій області від Бахмута і вище, то там десь загалом залишилося 12, хоча було десь 25. Вони перекинули звідти на Херсон.
Угу.
І ось ці 12 вони розподілили по лінії фронту, і десь 3-5 знаходиться напроти Бахмуту, і вони там щось намагаються просунутися. Потрошки вони просуваються, але за тиждень вони там просунулися там в районі 2 кілометрів. Тобто там важкі бої, і навряд чи цих сил в них вистачить, щоб взяти Бахмут. Тому що, ну, умовно кажучи, 5 БТГрів – це десь 3 тисячі їхніх воїнів.
Дай Боже.
Що вони роблять?
Угу.
Ну, умовно кажучи, піски і так далі. Вони накопичують велику кількість артилерії, і просто артилерією починають знищувати міста, поселення, наші збройні сили, які там окупалися. Тобто, і ось система мотор і так далі. Тобто вони просто перемолюють землю, і в нас, ну, основні втрати і основні поранення – це безпосередньо від артилерії, а не від
Угу. Боїв, да.
пуль або чогось подібного. Тому в них така тактика. Тобто, тому зараз трошки більше в нас артилерії під'їжджає, тобто американська, польська і так далі, і ми балансуємо нашу артилерію і контрбатарейну боротьбу системи радарів і іншого, щоб заважати росіянам так бити системно і багато.
Угу. Зрозуміло. Добре, сподіваємося, що вони, як зазвичай, десь там застрягнуть і наші їх перемолять, і на Донецьку також. Давай наприкінці наша класична рубрика, скільки вони втратили за період війни, ну і там, як додався цей тиждень. Ти вже почав про танки, давай по іншим напрямкам, що вони втратили в живій силі і в інших.
моментах?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про цифри, тобто ми можемо порівняти за оці 5,5 місяців війни в співвідношенні до того, що наразі в них є на території України.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про танки, знищено 1846 танків, в них на території України залишилось десь 1450. Якщо ми кажемо про бронемашини БМП, БТР, тобто знищено 4100, а зараз на лінії зіткнення десь 3250.
Ага.
Якщо ми кажемо про артилерію, це саме складне. Тобто знищено 974, але на лінії зіткнення 1480, тобто ще багато. Якщо ми кажемо про РСЗВ, системи залпового вогню, то ми знищили 261 одиницю, але ще працює в них на лінії зіткнення 700. Тобто ось ці системи залпового вогню, вони багато клопоту нам завдають і багато уражень. Тобто їх важко знищувати.
Ну да.
Якщо ми кажемо ось багато чи це мало, тобто ми маємо розуміти, що якщо б в них було обучені люди і багато техніки, ця б техніка вже була на лінії зіткнення. Тобто, якщо вони могли збільшити це в 2-3 рази, це б вже було. З урахуванням того, що вони максимум підтримують цю кількість, це показує, що в них не вистачає і озброєння, і кваліфікованих людей. Тому з такими темпами я гадаю, що за найближчі 2 місяці точно буде перелом, тому що з тими темпами знищення ми досить непогано просуваємося. Навіть з тим, що зараз на тиждень ми знищуємо десь 50-70 танків і 50-70 БМП БТРів. Тобто це з одного боку відносно небагато, але коли ми кажемо за 2 місяці, то це вже десь 400. 400 – це більше ніж 25%, там під 30% виходить від того, що є.
Ну, вже нормально. Угу.
І вірогідність, що вони швидко відновляться, ну, є, але це не так просто.
Ну да, будемо.
І навчити людину, яка буде на танку щось гарно робити, не так просто. І,
Ну, не просто сяде і помре в першому бою, да, а щось там зможе хоч вистрілити.
ну, так. Тому ці втрати значні, ми маємо про це казати. І що наразі, ну, я не бачу великих перспектив, щоб вони, умовно кажучи, як в квітні, почали рух вперед, і там було сотні бажаючих
Угу. Бігти.
бігти вперед, а потім назад. Зараз такого ми не бачимо.
Ну да.
Ми бачимо, що є якісь вагнери, є якісь певні люди, які намагаються йти, але після відпрацювання ЗСУ все змінюється. Тому все непогано відносно.
Ну да.
Я І продовжую вірити в ЗСУ, все буде гаразд, я гадаю.
Так, дійсно віримо в ЗСУ, тим більше такі гарні новини були на цьому тижні. Отже, друзі, якщо вам сподобалось відео, то поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, щоб чути аналітику кожного тижня, і не тільки військову, ми робимо і політичну аналітику, і про місцеві питання, які є в Дніпрі. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.